Хочу перш за все подякувати Господу Богу і отцю Олегу за ті щирі молитви до Всевишнього, до Господа Бога, що Він дає такі зверху нам ласки Божі. 2 роки тому, як захворів мій двоюрідний брат, виставляють йому рак гортані. Його прооперували, ну, на перших порах вони сказали доктори, що все буде нормально, що має вийти з цього. Але пройшло декілька часу, там півроку тому, як він пішов, ну це як по їхній методиці лікування, він пішов на перевірку в онкодиспансер, подивилися, взяли ще йому раз біопсію і сказали, що пішло там метастази в лімфовузли, то напевно вже нічого не буде, ніякого порятунку йому немає. Одним словом, його виписали, тобто так онкодиспансер відмовився, виписали його додому, можна сказати, вже помирати. І тут якраз перед Паскою 13-го року в нього починається в Великодну суботу починається сильна кровотеча. Жінка перелякалася, ну як зупинити це з рота кров сильно, як то кажуть, йде, як. Викликали швидку, з Тлумача приїхали, взяли його в лікарню. Ну, там вони теж, доктори, розводять руками і туди йому лізти не будуть всередину, бо це є онкологія. Ну, всі знають, що ця людина вже приречена на смерть. Тоді, що я вівторок, другий день Великодня, я їду до нього в лікарню, жінка плаче, діти, ну, 49 років. Жінка, що робити, як? Ніхто нічого, ніхто, лікарі не хочуть на консультацію їхати, в онкодиспансер подзвонили, вони кажуть, що раду такому хворому вони не можуть дати. Ну, одна тільки надія на Бога. Вечором я приїжджаю вже з лікарні додому, о пів на 11 чи вже 11:30 година вечора. Ну, порадилися ми з сестрою, що робити. Я кажу, давай я перезвоню до отця Олега, може тут ми якусь раду і порятунок знайдемо. Перезвонили ми до отця Олега і прошу, кажу, отець Олег, помоліться, хоча щоб та кровотеча призупинилася. І на другий день, і отець Олег нам не відмовив, каже, добре, я зараз буду молитися. На другий день я дзвоню до них в лікарню, кажу, ну як там Мирося, як брат? Каже, ти знаєш, від вечора вже не було, цілу ніч не було кровотечі. І так з тих пір, ну там трошечки підкровлювало. Він полежав ще після того десь 3 тижні і ніби чуємо, що йде на покращення. Вже він трошки піднімається, вже там через, бо то у нього зонд стоїть, його годують через зонд, починає вже жінка його годувати.
Ну і ще через тиждень, кажуть, будуть виписувати його додому. Значить, його виписали додому. Дома він ще полежав десь тиждень. І тут я приїжджаю в село, моя сестра каже, що каже, ти знаєш, що а це наш двоюрідний брат. Каже, я бачила, Ігора ходить, каже, то так ми недалеко біля них живемо, каже, я бачила, Ігор ходить по городі. Каже, жінка щось там сапає, він біля неї по городі ходить. І тут знову, 2 дні тому, як йому було 50 років, я дзвоню, поздоровляю, бо була на роботі, кажу, ну як там це? І каже, жінка дуже, каже, ніби добре, каже, пішов до сусідки, врвав мені черешень, приніс мені в своїх руках, каже, кулак черешень. Ну, то значить, <laughs> Божа, такі Божа ласка є, яка нам таку благодать зсилає з неба. Дякую Господу Богу і отцю Олегу за його щирі молитви.